Верховна Рада від імені українського народу.
Державною мовою в Україні є українська мова.
Герб, якому тисяча років.
Моча в голову вдарила чоловіка.
Зберігайте спокій, шановні колеги. Не піддавайтеся на провокації.
Хочу, як міністр юстиції, мати конституцію правової демократичної держави.
Думайте про Україну, а не про себе.
Ставлю на голосування. Тепер можна встати. Є Конституція.
Нарешті, нарешті отримали ми те, до чого йшли роками.
Це величезне свято.